Так, друзі, всім привіт. Приїхав на пасіку. Добре, що взяв хоч з собою якусь шуфлю. Я не пам'ятаю такої зими ще. На силу прокопався. Правда, навіть траншею не робив отак під кожну стопу, бо шуфлю взяв обично. І зараз треба мої чотири сімейки передивитися, що ж воно робиться там. Яка ситуація в них всередині робиться, бо ну, зима конкретна зима, казав. А ми так потихеньку працюємо, потихеньку заробляємо кошти. Відео не було, різав дерева в людей. Не було відео, різав дерева. Тому казав, трошки заробляв кошти для того, щоб дати долг. Раз, два, щоб зробити самому ще на пасіку. Отак то, друзі, знаєте, у мене зараз виходить якби все з нуля. Можна мене назвати пасіка з нуля, тільки чого не з нуля, бо ще деякі вулики є, бо ще деякі знання є і деякий інструмент є. Оце не з нуля. А так, то вибачте на слово, мені треба вулики зараз купити, зробити. Тобто на вулики треба щонайменше десятку дати для того, щоб зробити вулики з 30 пінопластових корпусних, потім же ж купити вощину. Також зараз пачка вощини щось порядка вроді би 1500 чи щось. Ну, знову ж, треба яких за 4 пачки буде взяти наперед. Не беру ніколи одну-дві, такого, знаєте, бо то пересилки це все решта ще більш невигодно виходить. Потім навесні ще може, можливо, десь трапиться щось дешевше, якийсь бджолопакет чи якась бджолосім'я. Ще купити. Ну, коротше, в мене виходить пасіка з нуля. Зараз, врешті-решт, пооткриваю і разом вам покажу, і заодно сам загляну, що ж воно робиться. Так я нічим їх не обробив від кліща, біпіном не пролєш, бо зараз морози, що його біпіном пролий, по пчолах воно позамерзає, як би сказати, пчола зараз зробила мікроклімат, поляти, я вважаю, це неправильно буде. То треба або якась димпушка, або пластини поставив, поки стоять пластини, до весни, дасть Бог, можливо, дотягне, а тоді весною, а ранньої весни, тоді можна щось, я думаю, більш обробити від кліща. Ну, а поки що так. Тому зараз заглянемо, що ж воно робиться всередині в тих вуликах. Відкривши одну сімейку, що можу сказати? Мишки лізуть все одно, бачите? Треба ще купляти якусь трутку під вулики кидати. Так, тут а то із-за того, що тут були язики, я пообрізав. Ну, бач, трошки конденсат є. Так, пчолка сидить під верхом. Пчолка сидить під верхом, мед не качав, тому тут мед є. І пчолка сидить приблизно серединка. Навіть не середина, вона от той її клуб. Сімейка тут у мене Невелика. Раз, два, три, чотири вулочки. Не крепка сімейка. <clears throat> Ну, але йде. Ще їй трошки є сюди часу, казав. Але ж, я думаю, через якихось в кінці <clears throat> січня, на початку лютого потрібно буде заглянути іще до неї. В будь-якому випадку я їх ще передивлюся із-за того, що можливо, треба буде підставити десь канді, десь щось таке, о, знаєте, тому обов'язково я це гляну, що воно робиться. Ну, йдемо <clears throat> до другого. А, бачите, друзяки, не видно? Покажу. Або синички, ну або мишки. Ну, щось з двох одне. Зараз я відкрию, включу. Друга сімейка трошки краща. І вона займає в мене вуличків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І там сьома. То вже кінець. Сімейка хоріша. Ну, по краям, хоч бачите, нічим абсолютно навіть холстика немає, нічого немає. Все іній це все виходить. Де сімейка, бачите, там розмерзто. Так, усе це замерзте. Пчолка ще до самого верха не добралася, тому є ще час для, скажімо, того, щоб вона добралася до верха. Є корм, є час у мене, тому вже є. Ну і зараз до тих двох сімейка взагалі навіть відкрита криша, добре не закрита. Тут взагалі казав, козир такий. Ну зараз закопаємось туди, подивимось, що робиться там. Так, третя сімейка, ну, якось слабувата. Порівняно до того, що я ставив вже потім пластини, то вона займала більшу відстань. А зараз вона раз, два, три вулочки. Дуже слабенько. Ну, але ж накриваємо і далі. Бачите, конденсат все повністю не замерзло. Там, де пчоли кінчаються, все замерзло. Закриваю, хай їм буде далі за мікроклімат. Ну і четверта. Я їм хотів зняти корпус, наставку, але побачив, що вже трошки якби пізно знімати ту наставку. І вони пішли в наставку. Займають вони досить гарно, вулички я бачу. Пчоли такі активні по звуку, я чую. Тому казав, я накриваю, хай вони зимують далі. Надіюся, по тих переглядах сьогоднішніх, скажімо, що в мене пчоли перезимують. Надіюся. Отого якось мені не подобається. Тобто вона може не перезимувати, бо трошки слабенька. Ну, але нічого, накриваємо те, що маємо, то таке, нікого Казав, не винуємо, самі винні. Тому накриваємо. Ну і прийшли ми <clears throat> до хати, друзяки. Одна таблетка лежить. Мишей. Так, те склеїли. Склеїли, що воно? Інтересно, чи склеїлось, чи ні. І зараз ще одне виріжемо. Ще одне склеїмо. Так, мій станочок. Зараз будемо склеювати, бо одну частинку, получається, зад нема. Ну, зараз я вам покажу. Сам перед зігрію руки. Такий холодіно, такий морозяк, я ще не пам'ятаю такої зими. Але дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І. Чекай, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, сім. Брешу, сім. Шість стоїть, сім. І восьма склеюється. Нема в нас в магазині тут пінопласту. Був в Дубному, теж не знайшов таке, як мені потрібно. Но в Епіцентрі перепитався, сказали, що можна цей Сімерс заказати. На кришки сюди, на ці кришки, ріші будуть пінопластові, і тут будуть пінопластові. Тобто з тих кришів, що тут були, а це криші ото, вони вже такі собі. Я пороблю з них ще 145 корпуси. З тих кусків це все. Криша, дно, ще вийде корпус 2. Плюс обв'язки, це все решта. Получиться, щось получиться. Ще плюс оті куски. Мені якраз вийдуть до них магазини. Ну, мені хоча б по магазинові треба було б зробити. До тих теж криші. І ми просто не будемо купувати якийсь оцей жовтий пінопласт. Насправді купимо сюди обичний, от такий о, даже розовий. Бачите? Він такий гладесенький є. Він іде гладенький, і ми зробимо і сюди криші, і сюди зробимо ми криші, це все решта. Сюди криші, навіть не знаю, може ту саму обв'язку, може щось по-іншому щось придумаємо, ну щось будемо робити, придумувати в будь-якому випадку. А це просто піде в іншу напрямку. Піде, я казав, на корпуса. Ну і врешті-решт зараз будемо <clears throat> склеювати. Дивіться. Зробив рівненьке і то, бачите? Десь зіграло. Десь зіграло, десь щось. Це все решта і склейка, це все. А от ще одне так само, бачите? Все десь грає, деревина. Оце в чому мінус дерева. Пінопласт не круто, хоч би що, а це воно круто. Ну, але нічого. Зараз ми ту деревину достаємо, казав, врізаємо, що нам треба, склеюємо і показую обов'язково вам. Ну і так, склеїли таку заготовку, правда, ми її ще потім будемо врізати, в який розмір нам потрібно. Ви скажете, що на бік склеєно, що треба було перекинути, там ще щось. Ні, це все добре є, повірте, це ліпиш з гімна і палок, тому така ситуація, казав, що немає великої деревини, тому <clears throat> іменно, ну, деревина є. Ну я ж не буду це викидати, а щось нове брати, розумієте самі. Тому те зараз склеїли, потім відносно тієї площини торцанем звідси, торцанем звідси, торцанем звідси, і ще й певне, що зверху треба буде реючку приклеювати. Отак то, друзі, насправді. А все дуже просто із-за того, що оця Оця річ мала бути отут, якщо я не помиляюся. Ні, то певне, отак вона мала бути. Отак вона мала бути, але вона не співпадається з тим всім. Тут вона так не співпадає, тут вона так не співпадає. От. Вона, виходить, щось ми тут міряв я, що вона трошки ромбіком іде. Раз. По-друге, <clears throat> що рішив? Якщо ж усі йдуть ловушки тут в мене тіво, що йде тут доска стоячим варіантом, то чому та буде лежачим? І за того та лежачим, та лежачим варіантом, і що потім вийде? Понімаєте? Тому тут буде реючка звідси, тут буде дві звідси. А якщо буде дві лежачим і тут, і тут, і тут лежачим, то есть, понімаєте, скріплення те з тим немає абсолютно. Тому рішив, це було на днище, якесь днище, походу, лопло, чи що, я не знаю, чи може це кусок був лишній, бо ну, були там деякі заготовки трошки, як би сказати, лишні. Тому рішив склеїти, потім повирізаю той розмір, а це пуститься на днище воно. На низ зроблю так, як і казав, буде так, трошки дно звідси, трошки дно звідси, сітка. Будуть вони на 7 рамок, можна було би зробити як їх іще. Так як я планую ті шестирамочні переробити і зробити <clears throat> посередині перегородку в них всіх, щоб вони були, то есть їх є в мене 11 штук, а переділю буде 22 штуки для одводків. І так само тут плюс 8 штук, то вже, вибачте, 8 плюс 11, почти 20 одводків, якщо би весною зробити гарну матку, гарні пчоли, це все решта, то було б дуже супер до осені. Ну, але це вже будемо бачити, як воно, що воно вийде, тому і за того роблю для них корпуса, для тих корпусів не буду робити нічого. Насправді, ото так, як є, так є. Сімейка розігналася, все, переселив другий вулик і все. Це буде такий ловушка, це буде таке, якби, варіант різного казав бачення буде варіант. Тому так, з чого є, з того ліпим, такий варіант. А сіточку чому даю? І за того, що коли літом стоїть ловушка, і часто я ловушки ставив, привозив, в ловушці стоять пчоли на пасіці. І на пасіці пчоли дуже нагріваються в ловушці. Ловушка дуже тонка стінка, це все решта. Тому вирішив, що дам я сюди трошки сіточку. Сіточка є, це все решта, чому би не дати. Тому буде на днище сітка трошки. Льотки такі і остануться, як вони є. Потім, можливо, пінопластом будемо трошки затуляти, робити менше окошко. Ну, якось тако, друзі. Тому така ситуація. Печем, їдемо далі. Їдемо далі, будемо покажу вам, що куди їдемо. Заробляти гроші. Заробляти гроші, бо без грошей нікуди. Абсолютно. Їдемо, бо така холодина, що не повірите, знімаю, а пальці просто викручую в другу сторону. Тому така ситуація. Печем, їдемо, працюємо.
Ну що ж, приїхав, ріжу таке дерево, одна береза і там під снігом друга береза. Ріжемо на дрова повністю. Різав, знімав на TikTok, звісно, YouTube не знімав. І оставив такі два стовбури, один стовбур, і там другий стовбур лежить під, типа на дошку оставив. Ну, ніхто не дзвонив, ніхто нічого не предлагав. Вирішили порізати на дрова. Тому казав, ну такий кусок берези гарний, довгий, якби могло бути дошка, але не знаю, напишіть, чи берете ви дошку на. Чи берете ви березу на дошку, чи не берете, чи воно йде на дошку, не йде на дошку. Я знаю, що береза, вроді воно теж тверде дерево. Ну, тільки, правда, якщо кору зняти. Якщо кору не зняти, воно трухліє, воно погане. А так, якщо порізати на дошку, то воно досить тверде виходить потім. Ну, але нічого, ми зараз його поріжемо, порубаємо, будуть дрова. Ну що, друзяки, знаєте, з тими тіктоками ти всі не забуваєш все. Дорізав я там, заробив копійку, зложив. Ну, як я казав, може не казав. Ні, я не казав, я мав це відео засняти, але ніхто не пише, нікому не цікаво. Я ще винний за машину трошки, тому гроші мушу саме перше отдати борг, скажімо, долг. Той, що я винний. Приїхав на пасіку, свою склейку ту, бачите. <clears throat> Правда, одне поняв, оцей клей, да, воно склеїлося, але воно не якісно склеїлося. Неякісно склеїлося, і зробити щось таке я не дуже можу тут. Понімаєте? Грубку запалити, хата стара. Її я палив щось трошки, потім почав дим іти, це все я її потушив, бо ну, холєра, вибачте, його зна, що воно і до чого, як воно буде, понімаєте? <clears throat> Брати дуйку, я дуйку трошки погрів тоді теж, проводка стара так само, треба багато чого дивитися тут, розумієте? Ну, але нічого, якість воно буде, якість буде видно далі. <clears throat> Склеїв, бачите, а оцей клей, як би я бачу, що воно не є якісно так. Типа, мало би воно бути аж клей такий висохнути, прозрачним бути, а він такий, як силікон білий. <clears throat> А чого? Із-за того, що морозець, це все і воно є. Одрізав от дощечку, бачите, оце дощечку одрізав, це все. По чотирьох сторонах пообрізав ту дошку. І що треба, не повірите, отут буквально ту реєчку, ту, що я раніше приклеював, ту саму реєчку таку візьму, приклею, воно приклеюється. Приклеюється просто із-за того, я вже поняв, що скоріше всього я намазував клей на одній заготовці, а треба промазувати на двох заготовках, гарно промазувати. Ну, врешті-решт, приклею, приїхав сюди. Отак в мене, знаєте, хата там, хазяйство те, пасіка тут, те там. І ти їдеш і думаєш, що з собою маєш взяти це все, його возитися теж, вибачте, привезу, в мене вдома немає де поставити це все. От так виходимо з положення з того, що маємо. І дякуємо Богу за те.
О, менше з тим. Забув клей вдома. Ну, але поки світло ще не відключили, то я бігом вирізав. Думаю, хоча б виріжу, приїду другий раз, вже буде світло, не буде світла, візьму приклею. Візьму приклею, тоді вже буде видно. Розумієте, так, казав же, що. Також буду десь в магазині вже заскочу, той пінопласт гляну, те. Хоча отут, бачите, я бачу, що дошка давала тріщину. Я тут дав, тоді проклеїв знизу реючку. Виднося, що вона в торець, це все решта. Я приклеїв знизу і знаєте що, воно тримається, я дивлюся, воно тримається, нікуди не дівається. А ще як дасться довші шурупи, то есть, дивіться, тут, допустим, на углі самому може не буду давати, ну отут дам шурупа довшого звідси, щоб воно тримало ще крім того те, знаєте, крізь сквозне і давало. Але обов'язково сверлю, хоча деревина, оце бачите, воно є синє, воно не є біле, воно має бути таке біленьке, гарне. От, бачите, воно синє є. Це йде матеріал неякісний. Він є неякісний і із-за того навіть сверлю, кручу шурупа і все одно тріскає. Не повірте, все одно тріскає, все одно пускається, воно це все. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Працюємо з тим, що маємо, і за те казав дякую Богу. Да, можна купити, можна зробити. В подальшому ще маю в чоловіка забрати коло 20 пінопластових вуликів, 8-рамочні, 6-рамочні, такі всякі. Ціна там теж якби 300 гривень за отакий, скажімо, шестирамочний, вісьмирамочний вулик. Дно, криша, все повністю є, все в зборі. Єдине, треба покрасити. Так само можна сказати, як моє. Може, десь щось чуть і гризяне, хоча вроді показував, нічого не гризяне. Ну і врешті-решт те склеїв. Буду їхати ще десь другий раз і приїду, візьму клей. Та збирався і забувся, казав. Голова десь, вибачте, не знати що. І скоріше те склеїм. Будемо приступати, ми тоді візьмемо, купимо пінопласт. Купимо пінопласт і будемо потихеньку робити криші, потихеньку будемо робити дно, щоб їх нам звідси виставити, щоб я міг приступити до другого. Багато роботи, багато потрібно фінансів, ну але ж те, що маємо, те маємо, я ж кажу, і за то дякую Богу, що маю. Пойміть правильно. Багато чого можна було би казати, багато чого можна було би зробити, але яка ситуація, вибачайте, яка ситуація є, така є. Ну, що зробимо? Нічого не зробимо. Тому так, працюємо, їдемо далі.
Простіть, казав, відео не було. Відео засняв раніше, потім почалися свята, морози. Казав, свята пройшли, морози, такі морози були гарні, казав. Ну, на початках відео, я думаю, ви побачили. Обсипається хата моя вже вовсю. Все, приїхав, поки сьогодні така відлига, гарна погода, сонце. Рішив заглянути до сімей, що воно робиться. Бо, ви знаєте, оце як дивився, останній оцей четвертий вулик, там у відео, хто звернув увагу, мені якби підозріло було мало кормів в ньому теж. Третій паршиво і четвертий також. Тому зараз поки таке тепло, гарне сонце, Беру на я маску і зазирнемо, що воно там є, що воно робиться, щоб мені знати. Щоб, можливо, там треба, бо там наставка щось є, але меду вроді би немає. Ну, врешті-решт, зараз подивлюсь. Ну що, тут подбрав лишні рамки, наверх положив рамку. Тут, відкривши сімейку, я бачу, що сімейка гарна. Ну і передививши сьогодні свою пасіку, так відлига. Недобре, звісно, пчоли чіпати, особливо відлигу. Бо в мороз вони будуть сидіти тихенько, спокійно, а у відлигу можуть почати вилітати на обльот. І це не завжди добре. Не завжди добре. Особливо, якщо, бачите, погода нестабільна, відлигу вони ще пересидять, завтра мороз, вони ще сидять далі. Потім вже почнеться обльот, вже ближче тепла, казав, обльот, пчоли почнуть випорожнятися, споживати, скажімо так, харчі, і тоді розплід, це все решта, понімаєте? А коли зараз чіпаєш, не дуже добре. Це моя чиста думка, напишіть, хто, можливо, як вважає. Ну і передивившись сьогодні, ця сімейка в мене така досить інтенсивна, досить така непогана. Друга сімейка слабшечка, і тих дві, слава Богу, нічого. Живі, здорові, зимують, постійно поставив. Можна було би сьогодні обробити їх біпіном, але, чесно кажучи, трошки побоявся. Побоявся все одно, бо не знаю, яка буде погода. Це раз, а по-друге, чесно кажучи, я вважаю, що вже біпіном обробляти зараз не можна. Із-за того, що пчоли зробили мікроклімат, зараз їм теплою водою полий, вроді би зараз відлига. На ніч морозець, якщо в пчіл всередині не випарується оця вся біпін, це все може бути паршиво, потім понос чи ще щось. Моя чиста думка, можливо, я не правий. Хто, можливо, більше знається чи мав опит на тому, підскажіть, буду безмежно вдячний. Ну, а в мене отака ситуація насправді, друзяки. Слава Богу, морози закінчилися. Морози закінчилися, все. Уже, казав, у нас тепло. І будемо потихеньку десь ми теж щось приступати, щось робити, щось працювати. Дав би Бог скоріше отдати долги і приступити потрошки робити. Хоча в будь-якому випадку крізь долги потихеньку, по чуть я стараюся працювати. Ну, тому така ситуація. Гарне сусіднє хазяйство. Ще, можливо, міркую купити його для себе, для пасіки там чи ще для якихось цілей. Тому така ситуація, друзяки. Всім до зустрічі, всім пока.